Школа – це місце, де завжди піклуються про майбутнє покоління, адже здоров'я нації закладається в дитинстві. Пильну увагу в навчальному закладі помічають і власне школярі.
Нас навчають чистий здоровий спосіб життя. Ми займаємося фізкультурою.
Дають корисну їжу, наприклад, можуть надати першу допомогу, домедичну допомогу.
Прибирають на перервах або на уроках там. Ось, тобто екологічно чисто в нас в школі.
Проводиться в стінах школи активна пропаганда здорового способу життя. Втім, найбільше враження на дітей справляють нестандартні заходи. Так, в загальноосвітній школі номер 5 Миколаївський обласний благодійний фонд «Здорова нація» зустрівся з старшокласниками, аби розповісти про наркотики. Особливість уроку – жива бесіда з колишньою наркоманкою. Олена має 15-річний стаж вживання наркотиків, отож розповіла про страшний досвід.
Тело ломит. Вот каждая клеточка твоего организма изнывает от адской боли. Вот каждая клеточка твоего организма. И вот когда, говорят, приход идет, вот идет разлом. Вот человек колет наркотик, и вот до того, вот когда ты вот в кумаре, именно вот все тело, кости болят у тебя, и вот когда ты колешься, приход идет, вот, говорят, разлом именно. И вот разламывается тело, вот эта боль, аж приятно, что оно все именно так раз вот там и попустило.
Відвертість жінки справила на дітей враження, адже зазвичай активні та галасливі школярі уважно слухали сповідь. Підняли не одну тему, говорили і про ломку, і про види наркотиків, і про способи наркозалежних повернутися до нормального способу життя.
Как бы мне не было плохо, не буду просто, буду сидеть, не пойду никуда. Просыпаюсь, ну так думаю, только просыпаюсь, ой, только раз там, ой, что-то заболел, ой, ой, значит, все, бегу в туалет, ой, ой, тут не могу идти, ой, все плохо, все. И, ну, мне на час хватало.
Психолог школи, помітивши реакцію учнів на розповідь колишньої наркоманки, навіть змінив план роботи. Відмовилися від перегляду відеолекторію.
Щоб діти не сприймали це як, не знаю, як розвага яка, що ми просто виступаємо перед ними і розкажемо, що це не можна робити, це погано, а просто показати наглядний приклад того, що дійсно люди, які вживають, дуже важко і якби цього позбутися. Ну і в першу чергу, що стає з людиною.
Зустріч представників благодійного фонду та учнів у п'ятій школі проводиться вдруге. Та вчителі планують продовжувати співпрацю, адже подібна робота має результат.
Це дуже погано, що це веде у прірву. Ну, що це до нічого хорошого не приведе.
Не хотілося б нічого такого, щоб сталося з іншими людьми.
Я не поважаю таких людей, які вживають наркотичні речовини і взагалі все тютюнові, алкогольні речовини.
Анастасія Сотнікова, Олександр Бурмістров, Всесвіт Ньюс.